Ситуація на Донбасі і Південному Сході й досі залишається непростою, кажуть військові. Зараз на півдні області терористи контролюють Комсомольське, Червоноармійське, Патріотичне, Широкине і Тельманове. Військові запевняють, готові прийняти удар ворога. Водночас в Ер Ен Бе О стверджують, обстрілів із території Росії поки що не було.
Під контролем бойовиків зараз територія від села Новотроїцьке до Донецька, а також Тельманове. У місті Волноваха оборону тримають Збройні сили України. Боїв немає, але терористи з двох сторін розмістили по два танки, кажуть українські вояки. Є у них і Б Т Р вісімдесят, а також самоходні артилерійські установки. Бачили їх і в самому місті. Кажуть, бойовики заходять мобільними групами вночі на околицю.
Четкой линии нет, мы каждый день меняем позиции, потому что попадаем под обстрел. Видно, у них хорошо налажена связь с местными населениями, с таксистами. Они снимают наши координаты. Проходит день, как только мы поменяем позиции, мы попадаем сразу под обстрел.
У районі Волновахи оборону тримає батальйон «Черкаси». Це про нього казали, начебто солдати майже повним складом написали рапорти на звільнення. Самі ж бійці пояснили, рапорти писали, але іншого змісту. Про те, що не можуть виконувати завдання на передовій, адже немає важкої військової техніки.
Мы взаимодействуем с нашим вышестоящим руководством, да, в полном взаимопонимании, полностью выполняем их задачу и будем ее выполнять.
Тепер батальйон буде виконувати патрульну функцію. А навколо Маріуполя напруження зберігається. В Ер Ен Бе О визнали, що не контролюють кордон з Росією від Новоазовська та далі на північ, у тому числі і село Широкине, де минулого тижня велися запеклі бої. Селище розташоване за двадцять кілометрів від Маріуполя. Там зараз активно працює розвідка, як наша, так і російська.
Они не заходят в город, делают э, как бы, я бы, я бы я бы даже сказал, не то чтобы зачистку, проверку территории от нас, это самое, и выходят. То есть они в городе не остаются, не оседают, укреплений там не оставляют.
Наші військові селище також не займають, немає команди і немає можливості стріляти. Українські сили дотримуються режиму припинення вогню. Але в цьому районі у наших є кілька секретних позицій. Бійці постійно переміщуються і стежать за тим, що відбувається за Широкіним.
Свої основні сили от на, на сьогодні, на зараз на, наша розвідка передала, що вони переконцентровують до Красноармійського, і там звідти вони коригують вогонь. І я так розумію, що це робиться для того, щоб можна було е, контролювати напрямок і діяти їм е, в напрямку Маріуполя і в напрямку Волновахи.
Артиллерию близко не подпускают, то есть она стоит на изготове постоянно. Ну и войска, соответственно, есть разные.
Так как с российскими шевронами, так и без.
У самому Маріуполі спокійно. У штабі територіальної оборони пояснили, територія міста не потрапляє під особливий режим. Пересуватися його вулицями в будь-який час доби можна абсолютно спокійно. Обмеження діють в Первомайському, Тельманівському та Новоазовському районах. І ось у ці райони виїжджати з Маріуполя після восьмої вечора і до шостої ранку дозволено не всім.
Если он объективно подтверждает необходимость пребывания, вот просто проехать, ну, туда-то, там, не знаю, вот в Новоазовский, ну, Новоазовский, Новоазовский, там, Першотравневый район, он там живет, и он возвращается с работы, вот объективно у него справка с работы о том, что я работаю в вечернюю смену, вот я работаю, вот мой пропуск, вот мое там удостоверение. Все, проблем никаких нет. Если просто как бы так просто шляться, просто по району ночью, нет, извините.
Окрім того, в місті за порядком стежать прикордонники та дільничі міліціонери. Ольга Сас, Ірина Баглай, Ярослав Кречко, телеканал «Інтер».